Парадокс – це коли християнам в Україні треба проповідати Євангеліє, щоб вони увірили в Ісуса Христа. Ну, бачите, які у нас християни, запасні християни. Я не кажу про всіх, я кажу про абсолютну більшість християн, які не хочуть читати Новий Завіт. Категорично відмовляються і прочитання такої тонесенької книжечки. Категорично відмовляються сповідувати цінності християнські і сповідують якісь свої цінності, які є більш цінностями, ну, так званими мамони, які є цінностями е, Антихриста. Так? Але прикриваючи християни, запитай, кого хочеш. Він каже, я християнин, великий хрест надів, е, каже, слава Ісусу Христу, то вже взагалі вже суперхристиянин. В тому то і проблема, що християни зневажають Євангеліє, що українці зневажають українців. Це теж велика проблема. Це проблема одного порядку, що українці зневажають українців. Ідуть ті самі вибори, а українці за українців не голосують. Не голосують за юдея, турка, монгола, монголо-татара, якогось узбека, за кого хоче. Тільки не за українця. Навіть якщо українці голосують за українця, то вони голосують за якогось такого дегенеративного українця, який зневажає і ненавидить український народ. І думає лише про себе і про збагачення того такого писатого народу. В тому то й наша біда. Коли ми подолаємо е, ці негативні явища в нашому суспільстві, в нашому народі, от тоді нам все буде добре. Тоді будемо ми жити прекрасно, чудово, заможньо, успішно, все тоді буде добре, коли ми станемо чесними, передусім, самі з собою, коли ми наведемо лад у своїй душі.